Останні місяці київська влада активно взялася виконувати міську програму з очищення столиці від кіосків. Комунальники націлені на прибирання зайвих мафів. Зайвими вони називають тих, хто не сплатив містові за легалізацію. Всього в Києві близько 13 тисяч мафів, з них лише половина законні. Завдяки цим мафам бюджет міста отримав майже 50 мільйонів гривень. Тих, хто залишився в тіні, прибирають по районах. Лише в травні знесли рекордну кількість таких споруд – 300. Зараз триває чистка київської землі від мафів в кількох районах столиці, але події минулої ночі комунальники до своїх перемог не зараховують. Кажуть, що чистота на території метрополітену – це не їхня парафія.
У 70% МАФов, которые находятся на территории метрополитена, где балансодержателем является метрополитен, истекли сроки аренды. По факту. На основании этого метрополитен отключил их от света и начал их демонтаж. На основании чего? На основании предписания метрополитен сам начинает демонтаж данных конструкций.